2 дні роботи і сітка 4 на 6 метрів, аби прикрити наших бійців від ворожої розвідки, готова. Швидкими темпами в парку Шевченка волонтери маскувальних фей плетуть захист для українських фронтовиків. Цю локацію облюбували півтора місяці тому. Кажуть, на свіжому повітрі і робота кипить, і до праці можна більше людей заохотити. Скажімо, вчора до волонтерів, які без спочинку з перших днів Великої війни відправляють на передову маскувальні сітки, долучився і очільник Івано-Франківська.
Я розумію, але тут з 12 до 6.
Так. Ми можемо бути з протилежного боку, якщо тінь з протилежного боку, то
Ні, просто напишу, що приходили люди. Так.
Руки, кажуть волонтери, потрібні завжди. Тим паче, що зараз активність небайдужих людей дещо знизилась, а от потреби в сітках на передову повсякчас зростають. Ця сплетена вчора красуня ще свіженькою відправляється на фронт захищати військовослужбовців від ворожих дронів. До речі, долучитися до допомоги можна не лише відвідавши парк чи інші локації, а можете посприяти і грошима.
Хештег дякуємо за донат. 3, 2, 1. Дякуємо за донат!
Волонтери кажуть, будь-яка поміч зараз актуальна, адже тил має працювати на перемогу так само завзято і самовіддано, як це щодня роблять українські армійці. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.